Вітаю всіх. Ну що ж, я хочу подивитись знову таки Дніпропетровщина. Наступ на Дніпропетровщину. Давайте так. Дніпропетровщина, все до кінця серпня, повторююсь. Тенденція. Дніпропетровщина, наступ Р Ф. Дніпропетровщина, тенденція до кінця серпня. Рух є активний. Наш спротив наш іде. Відразу. Результат. Зупинять. Зупинять, зупинять. Зупинять. Так. Хитрощі, маніпуляції, оце все є. Зупинять. Ворог матиме успіх на Дніпропетровській області. Влази, ні. Розумієте, це ну, більше оці хитрі маніпуляції не скажу. На кордоні. Боротьба сильна. Дивіться, кордон. Все це залишиться на кордоні. Отам. Не бачу просувань таких. Все залишається на тому кордоні і, і дійсно буде зупинка. Великого просування вглиб немає, є спротив, який є ефективним, і ворог не має того успіху, який би хотів. Дніпропетровщина поки що видихаємо на тему наземного наступу, на тему обстрілів, самі розумієте. Каби, хіряби, арта і все інше, F P V, ланцети, шахеди, все гімно враховуємо. Безпекову ситуацію враховуємо, будь ласка.